Село, село і люди.
Що?
Скажи, погнали.
Ну та. Та на що це погнали?
Нас зараз покупають пси.
А що сказати на завершення влогу?
Ну, не...
Чуть-чуть не хватило, щоб стати в ліпешку.
Чуть гамно Денис не став.
А от в ліпешку би не запав. Ми приїхали у наше рідне село і будемо вести влог. Покажемо місця, де ми були, трішки покажемо е, обстановку по селі, деякі хати, які вже свої пережили. Ну і так, щось по мелочі. Так, першим, е, що сьогодні буде на показі, це як сестра стала коняче гімно, коли знімала продовження влогу.
Це неправда. Це неправда.
Неправда.
Це неправда, це ти став.
О, приї... приїхала в село в білих кросовках.
Ну да, ну да, і що, ну я.
А треба галоші вже брати. Що цікаво замітив в цьому селі, на старих будинках, на підвіконниках, е, на самих підвіконниках робили орнамент якихось квітів. І в кожному будинку вони відрізняються. Хто знає чому і як це, вказуйте, пишіть в коментарях. Ось на такому старому будиночку застряв такий е, солод, чи то хмель. Я не знаю, як правильно його називають. Фу, йо.
От вже який став здоровий був. А ми колись лазили тут в горі були, ще тут копали. Бачиш, де подовперіла вода.
Діточки, тут була, де забор по ліву сторону, то була моя школа.
Село?
Да. Там зараз ксюнчик.
Ні, тут щось похоже на школу.
Яка школа гарна.
Ну.
Ні, то, то було маленьке здання, його вже знесли.
Школа є зараз,
Був тут пам'ятник.
А справа що тут?
а справа ще сільрада.
Ні, во є, во є та хатинка, що на школу.
Там сільрада, це костьол. Я в тім костьолі виросла.
Ми їдемо до колишнього нашого будинку. Подивимося, як. Там, звісно, інші люди вже живуть, але цікаво глянути.
А що за рів з моєї сторони?
Це колись був став великий.
Це став здоровезний, Віка, був з правої сторони.
Боже, тут теж ми купалися, рибу ловили.
Тут такий гливовий став був.
Тут колгосп, тут колгосп продавав е, рибу з цього ставу і з того.
Це, це дуже здоровий величезний ставище було.
Колгосп по селі. Да.
Він тягнувся аж туди вон до вон, вон, аж туди
Аж до
Аж, аж до
під.
Башаків.
початку села майже.
Ті Башаків.
Да, аж до почти до початку села туди тягнувся, попід хати.
Так, він ловив себе на рові рибу, бо там ніби такі зарослі були, риба була.
А, да.
Ну, тільки що ми приїжджали в місце нашого старого будинку. А зараз підемо, ну, вертаємося трішки назад і покажемо долину, де більшість часу, коли я приїжджав сюди в гості, проводив свій час. Ходіть. Звісно, дощик нам трішки дає свою погоду, такі о калабань і так далі. Розкажіть в коментарях, хто що робив на сіні.
Ой, зараз там все будуть.
Тому що я не
Нас зараз покусають пси.
Колись отут був великий став, який розтягувався на пів села. А от в долині маленький, ну я не знаю, чи можна назвати як річка, ну, струмочок такий тік. І тут завжди приходив в дитинстві, І бігав з палкою по за рибою. Бив, ловив, трішки наловив, трішки побавився. І йшов ось туди, до будинку. Тут вже то колись дуже сильний горб був. Якщо чуть-чуть дощу пішло, діда на Жигулю навіть не міг виїхати. Але бачу, люди вже собі роблять дорогу потрішки. Ходи спустимося до того ручейка. А там десь колись на цьому ручейку було колесо, як на септики ставить. І через нього було, типу, як місточок. Ось бачите, вже навіть не залишилось, тільки маленькі калабаньки. Тут, ну, якщо в галошах, то навіть можна пройти. Ну, ось такі. Ну, коли я приїжджав сюди в село, єдине, чим я бавився, крім того, що допомагав там, ну, я був років три-чотири, ну, максимум п'ять. Крім того, що з усіма був на городі, я ходив тільки рибалити, бо більше нічого не було робити, по сусідству дітей не було мого віку. Та якось отак. А місця, де я рибалив, повисохали ж зовсім, там якісь калабаньки. І то, напевно, через те, що дощ пішов. А так, ну, сухо. Ставок вже більше років десяти висох. Ну і сам ручейок, понятно, і після того теж висох. А будинок, де, ну, наш минулий будинок, то він вже проданий. Ну і власники переробили все. Ну, під себе, ну, звісно. Ну, хоч доглянутий будинок, хоч це радує. А не залишився розваленим, як більшість хатів, звідки повиїжджали всі. А це головна зброя дитинства. А що сказати на завершення влогу?
Скажи, я не знаю, що казати. Коротше, кажи, кажи, кажи.
Та я, ж, я так і так не знаю, що сказати. Ну так, так на місці, де дитинство провів в селі, а що сказати, ну не знаю, що сказати.
Кажи, що я не знаю, що вам сказати. Кажи, я не знаю, що вам сказати, підписчики. Пишіть в коментарях.
Порекомендуйте, що казати в кінці завершення блогу, бо ідей нема. Ну,
Чуть гамно не.
чуть-чуть не хватило, щоб стати ліпешку.
Чуть гамно Денис не став.
Ну, ось такий вийшов у нас блог. Кому цікаво було, підписуйтесь. Далі будемо щось придумувати новіше, цікавіше. Що два? Що два?
Два.
А, отак, чи так, чи так, чи так. Ну, бувайте. Блог зняти сняли. Ну капелька грязна.
А кросовки хто має мити?
Щоб салфетки знайти.
В селі такого немає.
До кінечки треба піти десь. А де? Де, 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 де?
Шукай.
Даже не знаю, де ми були. Ладно, все. До зустрічі. Думала, я такого не зроблю? Вона сумнівалася, що я руки запхаю в колобань. Угу. А от в ліпешку би не запхав. <laughs> Ходи.